Харе Крішна, подільчани. Сьогодні у нас 15 серпня, знаходжусь у місцевому парку Укртелеком. Є що вам показати, можливо, це як можна вважати як досягнення або якесь ноу-хау від місцевої влади. Ми бачимо, така у парку з'явилася колонка, аби можна було пити води. А вже ж, напевно, це не артезіанка, можливо, це місцева мережа водоканалу, але, ну, вона принаймні виглядає непогано. Тут ми що бачимо? Тут ми натискаємо кнопочку, можна набрати пляшку, напевно, да? О, бачите, можна пляшку набрати води. Ну, цікаво. Можна попити, як фонтанчик, можна попити, тут збоку є така кнопочка. Натискаєш, ось, бачите, натискаєш такий от невеличкий тиск, але тиск дійсно такий дуже маленький і вистачає лише горло смочити і губи, а не напитися. І також ще зробили для тварин, також що дуже приємно і цікаво. Також є інша кнопочка, натискаєте, бачите, і для тварин можна набрати водички, аби їм попити. Ну, якось так. Хоч якесь ноу-хау у нас відбувається, але краще, щоб такі були колонки скрізь по місту. Що мене менше у кожному районі по такій от, зокрема на майданчиках дитячих тощо. І а вже ж, ну я вважаю, це якесь... Харе Крішна, да, друзі. Я вважаю, що це якби таке невеличке, але такий стрибочок у майбутнє, хоча б є де попити води і так трохи руки сполоснути. І непогано, щоб тут ще був душ на площадці спортивній. Було б дуже цікаво. Тож про це подумайте, можливо, це застосуєте. Так, водичка, нормальна водичка, хлопці?
Ага.
А, що, не натискається?
А?
Давай. Тут трошки таку повернув? Ага. Вже зламав уже, да? О. Вже не працює щось вже. А, о, давай. На. На. На, пий. О. Тиск маленький, тому якби багато не нап'єшся. Схоже, влада і тут вирішила заощадити на тиску. Треба хоч, ну, невелике, але хоча б таке, щоб можна було пити. Але тут ще взагалі смочити горло та губи. Ну, як не як, можна зазначити, що влада щось старається зробити, якісь зміни. Дякую вам хоч за такі невеличкі, але корисні зміни. Харе Крішна.